Покроковий план вирощування розсади перцю для гарного врожаю. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо, які ж сорти обрати для вирощування солодкого перцю на розсаду та як правильно її вирощувати. Товстостінний, соковитий та великий перець Волове Ухо. Це ранньостиглий сорт. Плоди видовженої конусовидної форми від жовто-рожевого до яскраво-червоного кольору. Я обожнюю готувати з цього сорту лечо, аджику та салати. Перець Соломон. Товщина стінки сім-вісім міліметрів. Маса плоду становить сто - сто вісімдесят грам. Сорт відрізняється підвищеною лежкістю, стійкістю до хвороб та хорошою врожайністю. Улюбленцем серед наших дачників є перець Етюд. Середньостиглий сорт підходить для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Плоди крупні, помаранчеві, з товстим та смачним м'якушем. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Отож, коли краще висівати насіння перця на розсаду? У перцю досить великий вегетаційний період, тому краще висівати насіння у другій-третій декаді лютого або в першій декаді березня. Не рекомендую використовувати ґрунт з грядок, де росли томати, перці або баклажани. Ґрунт для розсади перцю повинен бути пухкий, нейтральний або слабокислий, тому краще придбати землю для розсади у спеціальних магазинах. Попередньо замочіть насіння, зволожте ґрунт, насіння перцю розкладіть по поверхні на відстані півтора-два сантиметри одне від одного. Притисніть до субстрату, зволожте, після чого згори посипте шаром ґрунту завтовшки один сантиметр, який потім злегка ущільніть. Накрийте посіви поліетиленовою плівкою або склом. До появи сходів перцю дуже важливий температурний режим, не нижче плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Можна тримати недалеко біля батареї, а також вологість не нижче сімдесяти відсотків. Для цього регулярно оприскуйте ґрунт з пульверизатора. У лютому-березні розсаду досвічуйте фітолампами до дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу, вночі лампи вимикайте. Після появи сходів ємності перенесіть на світле місце з температурою шістнадцять-вісімнадцять градусів за Цельсієм. Злегка зволожте землю з пульверизатора. За п'ять-сім днів ємності знову перенесіть у тепло на найсвітліше підвіконня. Тепер розсада потребуватиме нечастого, але рясного поливу один-два рази на тиждень. Зранку поливайте виключно теплою водою, слідкуючи за тим, щоб вода не потрапляла на листя. Тепер ви знаєте, як сіяти та вирощувати розсаду перцю. Пишіть нам в коментарях, які сорти перцю плануєте вирощувати в цьому році. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!